Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста шістдесят третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час нічних ударів балістикою по Києву попередньо збито десять з десяти ракет. У Деснянському районі столиці загинули троє людей, з них одна дитина. Ще дев'ять людей постраждали. Пошкоджено будинок, вибиті вікна та двері. Вибуховою хвилею зірвало балкон. Також уламки впали на дитячу поліклініку, пошкодили дві школи, дільничий пункт поліції та дитсадок. У Дніпровському районі столиці троє людей постраждали, двох госпіталізовано. В одному з будинків через уламки виникло сильне задимлення. Вибуховою хвилею вибило вікна, згоріли кілька автівок. Уламки попадали на адмінбудівлю, двори будинків та зелену зону. У Дарницькому районі в одному з будинків вибуховою хвилею вибило вікна. Пошкоджено трубопровід гарячого водопостачання. Є руйнування нежитлової будівлі. Зафіксовано падіння уламків у дворах будинків та на проїжджій частині. першого червня Україна відзначає Міжнародний день захисту дітей. Офіс Генерального прокурора здійснює процесуальне керівництво у провадженнях щодо понад дві тисячі дев'ятсот злочинів проти дітей, пов'язаних з війною. Це вбивства та поранення, сексуальне насильство, напади на установи і заклади для дітей, депортація, примусове переміщення та викрадення. Внаслідок дій ворога чотириста вісімдесят чотири дитини загинули, дев'ятсот дев'яносто дві поранено. Встановлено тринадцять фактів сексуального насильства проти неповнолітніх. Пошкоджено понад дві тисячі п'ятсот освітніх закладів, двісті п'ятдесят шість з них зруйновано повністю. Понад дев'ятнадцять тисяч п'ятсот українських дітей примусово депортовані до Росії чи тимчасово окупованих територій. Та це лише ті випадки, які зареєстровані офіційно. Їх повна кількість може бути в десятки разів більшою. Прокурори повідомили про підозру у вчиненні воєнних злочинів проти дітей тридцяти п'яти особам. Скеровано до суду обвинувальних актів щодо тридцяти осіб. Ще одинадцять осіб засуджено. Закриті бомбосховища під час війни – це не просто байдужість, це злочин. Так міністр внутрішніх справ Ігор Клименко вранці першого червня відреагував на нічні атаки Росії по столиці та закрите бомбосховище у Деснянському районі.
Цитата. шістнадцятий місяць повномасштабної війни. Здавалося б, за цей час відповідальними посадовцями мали б бути виявлені та виправлені всі недоопрацювання у питанні безпеки людей. Ворог продовжує масштабні обстріли міст, але досі деякі укриття продовжують залишатися закритими під час повітряної тривоги. Сьогодні у Києві загинуло троє людей – дві жінки та дев'ятирічна дівчинка, які намагалися потрапити у закрите бомбосховище. Закриті бомбосховища під час війни – це не просто байдужість, це злочин. Поліція Києва вже розпочала за цим фактом кримінальне провадження. У межах розслідування знайдемо та притягнемо до відповідальності усіх винних осіб. Крім того, Де Ес Ен Ес України спільно з Національною поліцією регулярно проводитиме перевірки доступності та стану бомбосховищ у всіх населених пунктах країни, наголосив очільник Ем Ве Ес. Нагадаємо, що в Житомирі під час звіту міського голови житомиряни також скаржились на закриті укриття або взагалі на їх відсутність в окремих районах. Ес Бе У повідомила про підозру чотирьом блогеркам, які засвітили роботу Пе Пе О під час російського удару по Києву шістнадцятого травня. Служба безпеки зібрала доказову базу і отримала висновки експертиз, які підтвердили незаконну діяльність чотирьох мешканок столиці, що поширювали інформацію про роботу української Пе Пе О під час масованої атаки на Київ. Одна з них, тридцятидворічна киянка, виклала заборонений контент в своїй соцмережі та надіслала його адміністратору одного із популярних телеграм-каналів. А вже за кілька годин її відеозапис був поширений на проросійських майданчиках. Інша тридцятишестирічна киянка опублікувала відео з роботою Пе Пе О та результати ураження ворожих цілей у власному інстаграм-аккаунті. Третя фігурантка також поділилася своєю відеозйомкою у соцмережах. Четверта підозрювана – уродженка Сумщини, яка проживає у Києві. Спочатку вона відзняла результати збиття ворожих ракет, а потім розіслала файли своїм знайомим у різні месенджери. Для виникнення кримінальної відповідальності зловмисниця намагалася видалити заборонені повідомлення. Усім чотирьом слідчі Ес Бе У повідомили про підозру. Блогеркам загрожує до восьми років тюрми. Це показова історія, яка трапилася в столиці. Але не забуваємо, що й на Житомирщині вистачає досі тих, які не розуміють наслідків таких дій. Тож вкотре нагадуємо, знімати роботу Пе Пе О, місця влучання чи будь-яке переміщення української військової техніки карається законом України.
Укрпошта випустила благодійний поштовий випуск під назвою «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Вона присвячена дітям, які нині страждають від війни. сорок гривень з кожного маркованого аркуша підуть на благодійність, а саме на допомогу тим, кому найважче – дитячим будинкам та дітям, які втратили батьків. У Житомирі на погашенні нової марки була моя колега. Їй далі слово.
До Міжнародного дня захисту дітей Укрпошта випустила благодійний поштовий випуск марок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», присвячений дітям, які опинилися в несправедливій та нещадній реальності через війну. Сьогодні, першого червня, у Житомирі погасили марку «Діти дитячого будинку сімейного типу» разом з керівництвом області та Укрпошти.
У нас на сьогоднішній час виховується сім діток на вихованні, двоє наших, тобто загальна кількість дев'ять діток. Ми молода сім'я, тільки півтора року ми разом. Діти знають, що сьогодні День захисту дітей. Ми пояснили, куди ми їдемо, що буде відбуватися. Тому для них це не щось таке нове.
А вам як? От, от ваша сім'я ті погашувала марку. От які у вас емоції?
Я ж кажу, для нас це велика честь, що сьогодні саме ми.
Було е, класно е, сюди приїхати,
Що сподобалось найбільше?
що ми сюди приїхали.
Супер. А як було от натискати? Вам дали спеціальний штемпель, що ви от погашували марку. Така дуже відповідальна місія. Можете поділитись, як вам було хвилююче, можливо, ви переживали?
Цікаво.
З С У, серце і країну, і прапор.
А які емоції в тебе це викликає?
Ну, гордість за свою країну.
На марці зображені малюнки дітей, що стали переможцями конкурсу ескізів від Укрпошти. Участь в ньому взяли триста п'ятдесят дітей з різних куточків України. Свої роботи надсилали і діти з Житомирщини. Поштовий блок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього» складається з п'яти марок.
Олександра Федорчук, якій чотирнадцять років, вона намалювала найзаповітнішу мрію, але за результатами голосування, так воно проходило і на інтернет-площадках різного роду, і в Дії, вирішили, що все ж таки перших п'ять переможців заслуговують на те, щоб їх надрукували. І тому був випущено, вирішено і випущено блок саме з п'яти художніх марок, який має благодійний номінал для того, щоб підтримати в такий нелегкий час різні фонди.
Тираж становить сто тридцять п'ять тисяч примірників. Частина виручених з продажу коштів підуть на підтримку та допомогу благодійним центрам та організаціям.
До набору цього входить конверт першого дня, листівка і художній намаркований конверт.
Все можна придбати в нас на відділеннях Укрпошти в центральних районних містах і в області, в куточках України, на плей-маркетах наших співдружності, на нашому офіційному сайті в розділі маркетплейсу. Блок коштує сто гривень, з яких сорок гривень – це благодійна частка.
В Укрпошті зазначають, що від початку повномасштабного вторгнення випущено двісті дві марки, проте ще не всі введені в обіг. Тож незабаром слід очікувати на презентацію нової марки.
На Житомирщині на трасі Київ-Чоп відкрили рух правим проїздом мосту через річку Дубовець. Це перший етап капітального ремонту мосту, який був пошкоджений внаслідок авіаударів армії Росії в дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомила прес-служба Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області. У повідомленні йдеться, що пропускну здатність мосту відновлюють частинами, щоб не припиняти трафік міжнародною дорогою. Нині роботи з відбудови мосту продовжуються. На відбудованій його частині вже частково замінили прогонові будови мосту, завершили армувальні роботи, влаштували бетон на основі мосту та підходах, зробили п'ятишарову гідроізоляцію, встановили перила та безбар'єрне огородження і зробили освітлення. Йдеться в повідомленні. Тепер розпочинаються демонтажні роботи лівого проїзду мосту. Тому на ділянці, де проводять роботи, рух переспрямували. А далі матеріал від колег з військового телебачення. Вони поспілкувалися з тими, хто здатний врятувати будь-яку техніку. Тож про ремонт танків на передовій дивимося далі.
Тут, на сході, через бойові дії техніка витримує недовго, часто потребує капітального ремонту та нових деталей. Майстри ремонтної роти вісімдесятої бригади повертають до життя як понівечені бронемашини, так і озброєння.
Підрозділ ремонтної роти.
От який, що входить у ваші обов'язки взагалі?
Да. Відновлення, ремонт техніки озброєння, яка знаходиться на, е, на обліку військової частини.
Який найчаще у вас от, спектр завдань? Саме яка техніка? Чи сам загалом вся техніка йде?
Вся техніка.
Різноманітна?
Починає від легкових машин, які надавали волонтери, підрозділи, батальйони, все закриває цим всім танками. Вся техніка, Б Т Р і все.
Е, і що складніше з цього всього, найскладніший етап який?
Озброєння.
Є в ремроті і досвідчений зброяр.
Він схожий з цим.
Віталію підвладні різні калібри – від пістолетів і до великокаліберних кулеметів.
Пісня не схожа. Я до війни працював зі, зі зброєю в цивільній майстерні. Що сусідні бригади до нас возять зброю в ремонт. Бо в них немає зброярів і нікому ремонтувати.
Ось тут, ну, в даному випадку це М Г сорок два. Ми його збираємо з М Г сорок два і М Г п'ятдесят три югославського, який теж у нас є побитий. Ну, зараз він в ремонті, сьогодні в кінці дня вже буде готовий.
Вирізати складну деталь до іноземного гранатомета або сварити корпус трофейного Б Т Ру тутешні майстри беруться за найскладніші замовлення з фронту. Кажуть, їм все під силу. Військове телебачення теж внесло свій маленький внесок у нашу перемогу. Данило Панасюк, Тетяна Бернацька, Військове телебачення України.
Рішення про підвищення тарифів для водоканалів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відкладено до чотирнадцятого червня. Що означає це, що житомиряни можуть видихнути, розповів нам директор Житомирводоканалу. Минулого тижня з'явилася інформація про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Проте у Житомирводоканалі заспокоюють – нових тарифів на воду з першого червня у Житомирі не буде.
Справа в тому, що водоканал працює на тарифах ще дві тисячі двадцять першого року, і в дві тисячі двадцять другому році, коли почалась військова агресія, значно здорожчали всі складові тарифів. Всі ми бачили, що подорожчали паливно-мастильні матеріали, подорожчала електрична енергія, подорожчали послуги, інші речі, які необхідні для того, щоб забезпечити централізоване водопостачання та водовідведення. Дуже сильно подорожчали реагенти, які використовуються для очистки води, тому що вони є закордонними, ускладнилась їхня логістика, вирос, виріс курс валют, гривня просіла по відношенню до долара та євро.
Підняття цін на воду регулює не безпосередньо Житомирводоканал, а саме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Саме ця комісія приймає постанову про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення.
Всі водоканали України протягом дві тисячі двадцять другого року працювали збитково, в збиток, накопичували борги. В деяких є судові справи по несплаті електроенергії, по поставлених товарах. В нас, зокрема, є проблематика, нам не вистачає коштів на те, щоб зібрати, взагалі не вистачає, щоб платити тіло кредиту по Світовому банку та відсотки. І, ну, всі ми живемо в реаліях життя і бачимо, що через війну практично все здорожчало.
Ну, в зв'язку з тим, що якби війна і був опалювальний період, Національна комісія відклала прийняття в грудні дві тисячі двадцять другого року, відклала рішення про прийняття тарифів на, до завершення опалювального сезону.
Рішення комісії відкладено до наступного розгляду чотирнадцятого червня. До цього профільний департамент повинен проаналізувати складову електроенергії в тарифі, яку теж переглянуть.
З першого червня здорожчання не буде. На даний момент очікуємо чотирнадцятого червня, яке прийня, яке прийме рішення національний регулятор.
Зараз куб води в Житомирі коштує тридцять сім гривень п'ятдесят три копійки. Із червня він у разі затвердження комісією може становити п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки, що означає зростання на п'ятдесят шість відсотків.
Що ні один водоканал самостійно не піднімає тарифи. Ми, це довга, кропітка, більше ніж півроку робота спеціалістів національного регулятора, які перевіряють кожну цифру, кожний документ, поданий нам на перевірку. І, звичайно, воно все обраховано і обґрунтовано.
Разом з тим, житомиряни заборгували понад сімдесят три мільйони гривень за воду за минулий рік. Борги продовжують зростати щодня. Це також впливає на якість послуг Житомирводоканалу, говорить директор підприємства. Житомирська обласна військова адміністрація на майданчику «Прозоро» зареєструвала на відкриті торги пропозицію щодо виконання третьої черги робіт з реконструкції стадіону «Полісся». Початкова ціна сімдесят один мільйон триста сорок три тисячі чотириста сорок п'ять гривень. Замовником робіт реконструкції футбольного поля та благоустрою навколишньої території виступає обласний департамент регіонального розвитку. У заявці вказано, що пропозиції від фірм-підрядників очікують до третього червня дві тисячі двадцять третього року. Сам аукціон запланований на п'яте червня, а роботи мають завершитися до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше, у жовтні дві тисячі двадцять другого, на засіданні робочої групи щодо необхідності продовження реконструкції стадіону «Полісся» з обласного бюджету на реконструкцію стадіону додатково виділили ще сорок мільйонів гривень. одинадцятого квітня у відповідь на запит журналістів Суспільного Департамент регіонального розвитку Житомирської О В А повідомляв, що сума, необхідна для реконструкції стадіону, визначатиметься після завершення розробки проєктної документації та отримання позитивного експертного звіту. А терміни завершення від робіт залежатимуть від наявного фінансування. А двадцять шостого травня під час брифінгу голови Житомирської О В А сказав, що додаткові роботи на стадіоні «Полісся» необхідні для того, щоб в майбутньому проводити там матчі У П Л. Включили у програму фінансування відновлення соціальної інфраструктури області. тисяча сто вісімдесят чотири факти шахрайства зафіксували на Житомирщині у дві тисячі двадцять третьому році.
Це на сімсот одинадцять випадків більше, ніж минулого року. Найпоширенішими є телефонні шахрайства, фішингові сайти, оголошення в соціальних мережах про продаж майна. Як не стати жертвою шахрайства та убезпечити себе від ошукантів? Про це журналістам розповів заступник начальника головного управління Нацполіції в Житомирській області, начальник слідчого управління Віктор Павліченко.
У нас потерпілими від шахрайств є всі види населення і верстви, так само як державні службовці, навіть дітки, так само є і журналісти випадки. Хотілося б розказати, що не треба робити. Наприклад, телефонні шахрайства. Часто вам телефонують, що вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція, ми здійснюємо перевірку клієнтів, нові правила під час військового стану. <clears throat> Зловмисники використовують різні способи отримати доступ до банківської карти громадян. Найбільш кмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу для підміни номеру телефону. На іншому кінці проводу може бути навіть окупант, а на екрані вашого гаджета буде відображатися український номер банку, пенсійного фонду, податкової, поліції тощо. Пам'ятайте, що з ким би ви, що з ким би вам не представлявся співбесідник телефоном, і які б приводи не називав, не повідомляйте йому ніколи свої банки, реквізити банківської карти, особливо е, пароль С В В, термін дії картки, одноразових паролів С М С для <clears throat> даних для авторизації онлайн-банкінгу. Навіть в умовах війни справжні співробітники банку або працівники державних установ не запитують таку інформацію. Ще одним видом актуальним на сьогодні є шахрайство під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Аферисти поширюють фейкову інформацію про соціальні виплати, створюючи сторінки клони державних організацій, керівництва держави, представників О О Н, Червоного Хреста, благодійних фондів, банків тощо. Для реалізації злочину здебільшого використовують фішинг. Громадянам пропонують внести персональні дані, дані <clears throat> та номера банківської карти для зарахування грошей. Однак відомості, введені на таких ресурсах, автоматично стають відомі зловмисникам. Маючи дані банківських карток громадян, громадян, вони привласнюють гроші з їх рахунків. Закликаємо громадян бути пильними та радимо отримати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не переходити на сумнівні гіперпосилання, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, стороннім. У разі підозри шахрайських дій негайно повідомлять правоохоронні органи. Так само по телефону ще доволі часто буває, що телефонують там родичі в біді, ваша дитинка в поліції в біді, можуть представлятися працівниками поліції і просити якусь неправомірну вигоду. Такого бути не може, нікому не давайте дані, нікому не перечисляйте гроші.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую нашим захисникам, завдяки ним ми і проживемо цей день. Побачимося! Слава Україні! Героям слава!
другого червня у Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Максимальна температура в цей день становитиме плюс двадцять шість градусів, мінімальна плюс тринадцять. Вітер південно-західний два і три метри в секунду.